В Охтирці попрощались із захисником Володимиром Плевакою. Начальник Охтирського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки полковник Андрій Думчиков розповів, що чоловік був молодшим сержантом, служив командиром міномета 2-го мінометного взводу мінометної батареї. Загинув 9 грудня 2024 року, виконуючи бойове завдання в Курській області.
Ми прийшли разом 24 лютого і так до цього часу разом служили. Я старший технік батареї, Володя був командиром міномета батареї. Так і служили. Завжди веселий, усміхнений, доброзичливий. Людина своєї справи була.
Микола Сидоренко разом з Володимиром Плевакою працювали на місцевому м'ясокомбінаті.
Він водій, і я водій. Він показав себе добропорядочним хлопцем. Всі просьби виконував, безотказний був. Жалко. В це время, во время війни ми з ним зустрічалися. От 2 тижні назад, десь два, ну, може, 3 тижні назад ми з ним бачилися, здоровкались, балакали, як самопочуття, як ти, як він, каже, воюємо, каже. А що, каже, нам робити? Хай земля йому буде пухом. Царство небесне.
Олексій Хіміч, двоюрідний брат загиблого захисника, розповів, що разом пішли в перший день повномасштабного вторгнення в територіальну оборону.
22-го року, 24 лютого, він був у Києві. Ось, приїхав по робочим моментам. Ось, і так склалося, що війна застала його у нас у місті. І з першого дня він пішов в ТРО, так як і я. Був настоящим воїном, все тримав під контролем, був відповідальним, казав, що все буде гарно, все буде, ми переможемо.
Він все зробив з своєї сторони. І загинув безпосередньо в бою під час ворожого штурму, під час обстрілу від поранень, які були несумісні з життям. Слава герою, вічна пам'ять. Слава Україні!
Поховали Володимира Плеваку на алеї пам'яті. Йому назавжди залишиться 45 років. Андрій Міхієв, Суспільне новини Сумщина.